Так, мої вітання, панство. Звуть мене Олександра. Зеленський прибув у Рим, зустрінеться з президентом, прем'єркою і папою римським. Якраз вчора ми з вами дивилися розклад з приводу Ватикану, такі цікаві, не дуже веселі факти. Карти нам показали про Ватикан. Подивимося. Дуже багато інформації з приводу того, що це дуже важливий візит, що він такий прям знаковий-знаковий. Про місію секретну, мирну місію Ватикану ми також з вами дивилися, розклад був на каналі. І, друзі, був ще колись розклад, хто ще не дивився, запрошую до перегляду. Називається «Папа на чиїй ти стороні» чи якось так. Заходите на канал, головна сторінка, і є там списки відтворення. Розклади про Україну або розклади по Україні, про Україну. І там багато розкладів, я думаю, щось таке цікаве ви собі виберете. Значить, той розклад там знаходиться. Так от, карти чітко показали, це було ще до минулого року. Якісь такі заяви були тоді у папи, я вирішила подивитися, ну і була дуже неприємно здивована. Тому давайте подивимося, що на зараз. <clears throat> Зустріч Зеленського і папи. Чи насправді це така важлива зустріч, про яку прям всі говорять і на яку так сильно всі покладаються? Зустріч Зеленського і Папи Римського. Чи насправді вона така важлива для України? Що ця зустріч для України взагалі в цілому? Хочеться сказати, не риба, ні м'ясо. Ну, дивіться, які карти. Двійка пентаклів, Верховна Жриця, вісім кубків. Зараз подивимося. Знаєте, по двійці пентаклів це необхідність перемовин. Це просто перемовини, це те, що потрібно зробити. По Верховній Жриці. Чи ця зустріч може щось, ця розмова може щось змінити в Україні? Тут випала карта смерті і Верховного суду. Може щось змінити ця зустріч? Ця розмова щось змінить в плані війни? Ні, нічого вона не змінить, впливу ніякого вона в цьому плані вона мати не буде. Це знаєте, взагалі карти такі дуже голосні, тут прям і вежа випала, і десятка мечів випала. Тобто тут, чи змінить вона щось, карта вежа? Ні. Що б не робили, ця зустріч її потрібно сприймати просто як щось таке, як показовий якийсь виступ, той, який необхідно зробити, да? Той, який, ну, просто якась, чи буде якась зміна, ну, в плані на війну? Ні, Ватикан, ну, наразі ні. Наразі тут про що йде мова? Мова йде, будуть про щось говорити. Я зараз питаю, що Ватикан хоче взагалі, але тут, знаєте, знову ж таки, не буде впливу. Як би сильно не хотілося, тут ця зустріч, вона не несе собою якихось, ну, її просто потрібно зробити. Її просто потрібно зробити і йти далі, знаєте, тобто це планова зустріч, це показова зустріч, вона має відбутися. По Верховній Жриці, я її розкриваю, смерть і Верховний суд, карти говорять про те, що вже в світі, да, чи як, ну, на небі, вже все пробудовано. Змінити, вплинути на хід війни, вплинути на Україну ні Ватикан, ні Папа наразі не може. Тому, а взагалі, <laughs> карти такі, знаєте. Ну, давайте так, зі сторони Зеленського і зі сторони Папи, да, оця зустріч. Зустріч, розмова Зеленського і Папи. Зі сторони Зеленського, що для нього ця зустріч, для України ця зустріч Зеленського і Папи, Зеленського розмова. Що Зеленський очікує від цієї зустрічі? Зараз розкажу. Так, і давайте... А давайте я візьму цю колоду, щоб вона була повна. А мало, може, тут карти повторяться, да? І давайте зі сторони папи подивимося зустріч. Що папа хоче від Зеленського, від цієї зустрічі? Що він хоче від Зеленського? Що хоче від України?
Ой, ну, зрозуміло. Значить, дивіться, що Зеленський. По великому рахунку, Зеленський взагалі таке відчуття, що розуміє, що їде туди, не отримавши нічого. Звісно, ой, отак, да, правильно, як? Що ця буде розмова не буде мати певних результатів. Тобто він розуміє, як би він там не старався, що би він там не розповідав, які б там не доводив свої аргументи, чи що б там не відбулося, нічого не зміниться. Тобто він від Ватикану і від Папи не очікує нічого. Карта помірності, десятка мечів, змін не чекає, впливу не чекає. Чітко розуміє, хто є хто. Тобто він туди їде, тому що потрібно це зробити. Є свій план. Королева мечів. Є якісь прорахунки. Можливо, ця зустріч, вона більше як така, знаєте, політична, показова, можливо, це більше от для інформації, тому що королева мечова, вона це перемовини. Це в будь-якому випадку перемовини. Це можливість щось комусь показати, донести, розказати. Можливо, він таким чином на світ показує, да, для всього світу показує, що от, ну, ніхто ж не буде по великому рахунку знати, про що вони там говорять. А от зі сторони папи в плані України, отут уже карти випали такі собі, знаєте. Значить, що папа? Він по великому рахунку не налаштований взагалі слухати іншу точку зору. У них є своя певна позиція, ну, у Ватикану, да, давайте так, бо виходить верховна жриця, знову ж таки, і двійка жезлів. Тобто є певні люди, які зацікавлені в цій розмові, є певні люди, які, можливо, будуть давити по дев'ятці жезлів, дивіться, зараз я отак от, які будуть інформативно якось давити, да, будуть намагатися все ж таки Україну зупинити, все ж таки Україну обмежити, що вони хочуть від України. Дивіться, щоб вона пішла на певні поступки, щоб вона пішла на певні домовленості, обмежити Україну. Момент маніпуляції, тобто нечесна буде розмова, нечесна буде, приховані якісь будуть мотиви, от, тобто, да, свої мотиви особисті зі сторони зі сторони папи, тобто все, що б він не говорив, буде мати свій конкретний інтерес. Чи свій інтерес, чи інтерес когось представляючий, ну, тобто ми розуміємо. Але все, на що він сподівається, отримати від Зеленського, це буде у нього повне розчарування, тобто нічого він не отримує. Тобто вся розмова, вона закінчується, тобто Зеленський їде, він розуміє, що він нічого по великому рахунку не зміниться, а у папи йде розчарування. Тобто, на що б він не сподівався, президент України буде мати свою певну думку. Давайте ще спитаємо, що в плані війни, які будуть розмови в плані війни. Ну, тут бачите, як карти показали одразу обмеження, маніпуляцію, да, в плані України, ну, в плані війни. Які будуть розмови? В плані війни, які будуть розмови? Захист своїх інтересів. І знову, ну куди ж без Верховної Жриці і без четвірки жезлів? Ну, скажіть мені, це ж, ну, є певна якась таємна спільнота, яка буде захищати свої інтереси, розумієте? Ой. Україна виходить королевою кубків, яка буде захищати свої інтереси, яка буде просувати свої, ну як, наративи, да? Тобто ми щось, можливо, комусь будемо говорити і будемо чекати, ну, Україна, Зеленський, і будемо чекати на результат. Тобто все ж таки, от вся ця розмова, вона більше направлена не для того, щоб поговорити з Ватиканом. Ця розмова направлена в іншу сторону, щоб цю розмову побачили зі сторони, розумієте? Про війну. Про війну. Що буде про війну в цій розмові, в цій зустрічі Зеленського і Папи? Що буде про війну? Буде йти мова про зупинку, буде йти мова про якусь допомогу, але це все буде знову ж таки по маніпуляції, по обману. Що про війну зі сторони Папи?
Щас, друзі. Що це для Росії? Що це для України? Це капець. Дуже сильно папа буде давити на зупинку війни і на перемовини України. Значить, що це для Росії? От взагалі всі тези, які будуть звучати від папи з приводу війни, вони йдуть від Росії по хитрості, по домовленості. Тобто я розумію, що папа буде представляти інтереси короля Пентаклів, а король Пентаклів, друзі, у мене загаданий на Путіна або ж, ну, на того, хто там приймає рішення, бо, ну, <clears throat> ми з вами розуміємо, що Путін теж давним-давно проєкт, да? Тобто це, ну, кремлівська влада, давайте так. Тобто це по хитрості, по домовленості, по хитрості. Панство, ну катастрофа з цим телефоном, я не знаю. Ось, значить, роблю монтаж, викладаю відео, бачу, що не вистачає шматка, то я вже відновила ті карти, що були, той розклад, що був. Там, значить, із серії, що з приводу війни, що це там для Росії буде, да, зі сторони папи, і те, що буде для України. Значить, те, що папа буде захищати інтереси Росії, тобто він по хитрості, по домовленості захищає Пентаклівого короля, а це влада Росії, але по десятці мечів і по карті вежа, тобто тут, ну, немає результату, ну, не буде результату взагалі ніякого. Тобто для Зеленського це все, знаєте, якщо 5 жезлів і 4 мечів, це, ну, як пусті балачки. Нема про що говорити. Він залишається при своїх інтересах, він залишається при своїй думці. Тут я просто... Вся ця розмова, вона йде з приводу війни, да? Вся ця розмова, вона може, і може там і будуть якісь маленькі, може і буде якась маленька допомога. Може щось таке, ну, я не знаю, ну зовсім трошки. Але ця розмова про війну, вона буде захищати інтереси людей більш заможніх, буде захищати інтереси людей більш зацікавлених в цій війні. Ну, тобто, ну, ми розуміємо, що це не про Україну, да? От, захищати свої інтереси. Тобто до цієї зустрічі потрібно так от ставитися, типу, що от вона має відбутися, її потрібно показати. От цю зустріч просто потрібно показати.
Тихо, спокійно, розуміючи, що що б не хотів по хитрості цей король Пентаклів, тобто Путін чи там влада путінська, да, кремлівська, отримати підтримку Ватикану, надавити на Зеленського, по хитрості якось на перемовини направити. Тобто тут ну, реально такий наратив, знаєте, як зробити так, щоб Україна зупинилася і так, щоб сіла за стіл переговорів. Але для України це все пусте, ніхто на це піти не збирається, так що, друзі, не хвилюємося, все нормально, все йде по плану. Розказала те, що шматок якого немає, а ставлю посерединці, а далі буде вже продовження. Друзі, я дуже перепрошую, просто дуже перепрошую. Крайнє питання, що привезе Зеленський в Україну, з чим він поїде від папи, від зустрічі, <clears throat> від розмови з папою, з чим він поїде, з чим він поїде? Чим ця зустріч закінчиться для Зеленського? <clears throat> Зустріч з папою, чим закінчиться для Зеленського? Королева Пентаклів, четвірка жезлів, четвірка жезлів, королева мечів. Ще диявол. Знаєте, що я вам скажу? Коли людина їде з певним своїм планом, коли людина ціленаправленно їде захищати інтереси своєї країни, я розумію, що він їде по четвірці жезлів, чесно кажучи, він не очікує якоїсь великої допомоги. Четвірка в будь-якій масті, четвірка – це стабільність. Це коли по великому рахунку нічого не відбувається. Тобто те, що він їде, він розуміє, що великої не буде, великого результату від цієї поїздки не буде. У нього є чітко своя ціль. Він, знову ж таки, королева мечів. Ця поїздка, вона більше для інформації, вона більше показова, вона більше, ну, це політика, потрібно це, ну, це потрібно зробити. Тобто ця поїздка, вона має бути, має відбутися.
Чим закінчиться розмова папи і Зеленського для Зеленського? Чим закінчиться ця розмова? <laughs> Знову ж таки. Четвірка, нічим. Як було, так і буде, друзі. Розмови. Поїде з розмовами. Можливо, якась пропозиція буде, але це, знаєте як. Поїде, просто поїде, ні з чим. Шукати. Ой, що вам сказати? Ось вам і папа, друзі. А знаєте ще, що хотіла? Боже, давайте швиденько глянемо. Реакція Росії, реакція Кремля на зустріч Зеленського і папи. Реакція Кремля на зустріч Зеленського і папи. О, ну вони дуже сподіваються. Боже, та ви що? Вони дуже сподіваються на цю зустріч. Ця зустріч просто вони її довго-довго чекали. Вони сподіваються, що папа зможе вплинути, вони сподіваються, що буде якийсь результат, що, можливо, Зеленський поведеться на якісь розмови, на якісь вмовляння, на щось таке. Це, знаєте як, це крайня надія по дев'ятці жезлові, ну бо це в їх інтересах. Реакція, реакція. Бояться, вони бояться. Чого боїтеся? Що король жезлів не піде на ті умови. Ну, ми розуміємо, да, король жезлів не піде. Король жезлів – це Зеленський, да? Це, ну, це політик, це глава країни, той, який приїхав захищати свої інтереси. Тобто, що він поїде при своєму, він не піде на умову, він при своєму інтересі. Оце вони бояться. А взагалі дуже розраховують по двійці кубків, знаєте, вони дуже розраховують на те, що вона якось пройде, ну, так, як їм би хотілося. Боже, ну невже вони ще не зрозуміли, що ну, це просто капець. Так що, друзі, реакція Кремля на зустріч Зеленського і папи. Біситься будуть, ну, карта диявола, тобто, ну, це їх просто доб'є. Це не те, що вони хотіли. Це буде їх дуже сильно злити, це виб'є їх землю з-під ніг, будуть звіріти. Я не, знаєте, я не Здивуюсь, якщо після цього, можливо, ну, як стане відомо якийсь там результат, да, як стане відомо результат, не той, який вони хотіли, що, можливо, десь якісь будуть обстріли, що, можливо, буде ще якась неспокійна ніч, або вони там собі зацілять десь, поцілять, як вони це люблять, не дай Боже. Тому, друзі, ось так. Ну, добре. Добре. Дякую за ваш час, друзі, дякую за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, ставте ваші вподобайки. Чекаю ваших коментарів. Завжди всі коментарі читаю. Можливо, не всі, не скрізь ставлю свої сердечки, але щось, можливо, губиться, але читаю всі і намагаюся відповідати. Ви знаєте, зворотній зв'язок для мене є дуже важливий. Я дуже прошу вас, бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну.